А як дізнатися, скільки реально споживає струму звичайний фен? Замість теорії роблю практичний тест. Показую просту саморобну схему з перемикачем у переносці і під'єдную як навантаження звичайний фен для волосся. Тепер міряю струм трьома способами: побутовим ватметром, струмовими кліщами, амперметром прямо у розрив. І що ти думаєш? Усі покази практично одинакові, адже навіть звичайний мультиметр справляється на ура. Фазний провід розрізано і виведено на перемикач. У розімкненому стані міряю струм через мультиметр в режимі змінного струму. У замкнутому живлення йде напряму і можна затискати провід струмовими кліщами. Ватметр паралельно покаже споживану потужність і струм для перевірки. Різниця невелика, в межах похибки. Але не забувай, це двісті двадцять вольт. Всі контакти мають бути добре ізольовані. Не торкайся відкритих частин, якщо не впевнений у своїх діях, краще не ризикуй. Така схема дозволяє виміряти споживання будь-якого приладу, не тільки фена. Це зручно, коли хочеш перевірити, чи справна техніка або скільки реально вона їсть з мережі. Було корисно, тоді лайк, підписка і напиши в коментарях, що протестувати наступним.